Як зробити, щоб в машині був ютуб, тік ток, різні фільми переглядати? Коротше, купив на AliExpress ось таку штуку, це приставка до машини. І зараз будемо це все робити, бо в мене такого в машині немає. А дуже хочеться, щоб воно було. Ось така приставочка. Дивіться, дуже стильна, гарна. Підключається просто до вашої штатної магнітоли, і це повноцінний Android. По комплекту три кабеля. В моєму випадку все дуже просто. Ось цей Type-C і в то місце, де флешка вставляється. Все. Якщо ви маєте Type-C, Type-C, можна підключити так до монітора. Можна підключити банально просто до монітора. Ось китайці розписали, як воно буде відбуватися. Показую. Вставляєте ось цей дріт, потім цей вставляєте ось сюди, це вставляєте в монітор, а ось це вставляєте в блок живлення. І все. І буде працювати на будь-якому моніторі. Пізніше спробуємо на якомусь телевізорі, чи воно буде взагалі працювати за межами автомобіля. Додатково замовив пульт з мишкою до цього пристрою. Він продається окремо. Ось, будь ласка, характеристики до цього пристрою. Я замовив Android тринадцять, але чомусь тут в інструкції пише дванадцять. вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. І ось далі всі характеристики, який процесор, яке що. Можете зайти на сайт продавця і почитати. Так, тут в нас що є? Можна поставити сім-карту, вона буде роздавати сюди інтернет, а може він просто підключитися до Wi-Fi. До Wi-Fi я не знаю, чи може підключитися, але через кабель... А ні, працює з Wi-Fi. Да, цей модуль працює з Wi-Fi, і сюди можна вставити карту пам'яті, якщо вам сто двадцять вісім гігабайт буде мало. Як це все виглядає вночі в машині? Дивіться, Waze працює адекватно. Тепер буде казати, де камери, де там швидкість перевищуєш і так далі, де якісь затори, все ти собі круто бачиш і не паришся. І не треба тепер підключати дріт до телефону. Далі. Переходиш в меню, дивіться. Зараз грає Spotify. <laughs> Бляха, настільки круто, я вже собі шпалери поставив, ягуарчик поналаштовував трохи програм. Ну, прикольно, куди хочеш, зайшов там в TikTok собі, раз, і ти вже в TikToкове. Як же без ютубчика? Заходим, реагує досить швидко. Наприклад.
Максимальний тиск сто дев'яносто п'ять бар, матеріал форм.
Відео Петровича. Правда, показує не на весь екран, воно його ріжить і показує в якості сімсот двадцять Full ейч ді чомусь, я не знаю, ставлю Full ейч ді, а якість однакова. Напевно, по розширенню цього дисплея воно ось так. Далі вийти, будь ласка, раз, і ми вже вийшли в меню. Ось дивіться, як воно все в мене відбувається. Тобто, Відкриваєш підлокітник, і ось воно стоїть. Бачите? Собі просто поставив, втикнув, кинув і хай собі валяється. Сім-карта ось тут, вона в машині. Вона роздає Wi-Fi машина, а ця фішка вже підключена собі сюди. І ось, будь ласка, пультик. На пультику можеш собі також керувати, зайти куди треба, гучність більше-менше. Ну, прикольно. Приставка ця як повноцінний телефон, правда, по ньому не можна дзвонити, хіба що сконектити через Bluetooth телефон, і тоді ви будете собі дзвонити. Далі, тут все, Play Market, заходите собі, качаєте там будь-що. З машиною працює ідеально, як Apple CarPlay або Android Auto. Натискаєте задню передачу, ввімкнулася камера, поставили на паркінг, зараз воно перемкне його назад. Може, чуть-чуть довше, бо це ж Ягуар. І все, будь ласка, все працює. В меню собі зайшли, наприклад, що ви там хочете. Хочете то, хочете це, наприклад, Spotify включили, натиснули, натиснули.
And I just wanna feel it. Can you feel?
Як в справжньому кінотеатрі. Тільки не вистачає попкорну. Да, реально круто. Реально круто можна подивитися таке кіно з таким об'ємним звучанням. Офігеть. Оперативної пам'яті вісім гігабайт, но її все рівно мені мало. Так, шторка опускається як в звичайному телефоні, да, як звичайний телефон, там Bluetooth, інтернет, джі пі ес і так далі. Ось тут у нас є така от штучка, якщо її натиснути, відкривається доступ до різних меню. Все, куди ви там заходили, що ви дивилися і так далі. Є така функція очистити все. Бажано це робити частіше, бо то, що вісім гігабайт оперативи не вистачає, щоб воно працювало адекватно. Якщо ви позаходите там в кучу додатків, то вона буде тупити. Наприклад, заходимо онлайн ТБ. І все. І дивишся собі мильні опери.
І передати його може тільки той, хто народив тому, кого народив.
<laughs> Давай далі.
А ти дурненька.
Давай далі. Тупить трохи. Воно, ано, там якесь кіно було, якесь кіно починалося.
Якусь шоколадну.
І розраховує перемогти.
Користуюся ним вже цілий тиждень. Майже не тупить, все подобається. Пробував підключати до телевізора, який з андроїдом не працює. Телевізор просто її не бачить. Пробував підключати до звичайного телевізора, не бачить її телевізор. Підключав до ноутбука, <laughs> ноутбук її не бачить. Походу, ця штука тільки під монітор, щоб був чисто монітор, або просто до машини і все. Як в машині, класна штука. Ютубчик включив собі, музичку там якусь включив собі, їдеш, якісь там кліпи собі крутяться, все круто. Но інтернет зжирає просто конкретно. Тому або треба, щоб карта була на безлімітний інтернет, бо За день гігабайт інтернету, ось так, від магазину до магазину, туди-сюди, і гігабайту вже немає. Або просто треба слухати музичку Spotify. Коротше, якось так. На заправці десь стали, машину на зарядку поставили. Якщо там є інтернет, чи біля закладу десь Wi-Fi, підключилися до їхнього Wi-Fi, і тоді можна подивитися і кіно, і будь-що, поки заряджається автомобіль. Це круто. А так, в цілому штука мені реально подобається. Купив її по акції за три тисячі гривень, так вона коштувала три тисячі шістсот. З купонами зі всім вийшла мені в три тисячі. Так що Петровичу, як завжди, великі вподобайки, щось цікаве знайшов, показав. І всім дякую, до побачення.